Американські протези не підійшли, але йому беруться допомогти в Україні. Наша наступна історія про колишнього нацгвардійця Василя Зеленевича, який втратив на фронті обидві руки. Нині чоловік мріє про, здавалося б, банальне – взяти в руку ложку та самому поїсти. Він покладав великі сподівання на реабілітацію у Сполучених Штатах, та підібрані там протези виявилися нефункціональними і лише заважали. Зараз вирішити проблему Василя взялися українські фахівці. Однак через складність високих ампутацій втілити в життя мрію пораненого бійця стане в шалену суму – понад 200 тисяч євро. Далі Аліна Матвійчук.
Та я нормально вже телефоном, я смс-ки пишу, все повністю користуюся.
Василь показує, як вправно пальцями ніг йому дається перемикання відео, гортання новинної стрічки чи навіть друк смс-ок. Але тут же жартує, так було не одразу.
Я спочатку пробував носом, але я зрозумів, що я через 2 тижні буду косоокий.
Його енергійність відчувається навіть під час розмови. Василь сам будівельник, родом із Львівщини. Каже, дуже любить кататися горами на лижах, волейбол, настільний теніс та загалом активний відпочинок. Так було до лютого 22-го року.
Просто так не міг сидіти вдома і чекати там, поки хтось буде там захищати, а не я.
Він пішов добровольцем та, потрапивши до армії, каже, згодом був дещо розчарований.
Все одно, що оця солдепія ще в армії існує, і вже би хотілося, щоб командири більше несли відповідальність за підлеглих. У нас так люди просто говорять, що русські – це не армія, і ми як воюємо, так з якогось там, як з лохами. Насправді це не так, там теж є професіонали, які знають, що вони роблять.
Як нацгвардієць він боронив Київщину, далі була Донеччина, село Спірне. Їхні позиції, згадує Василь, росіяни хотіли захопити символічно до 9 травня. 6-го рано вранці почався ворожий штурм.
До 9 ранку вже було багато поранених, один був вже мертвий. В 11 нас вже мало, в принципі, лишалося на позиції, і ми розуміли, що ми не стримуємо цей натиск. Допомога, яка йшла до нас, то так по дорозі до нас їх трьохсотило.
Тоді ж він і дістав поранення. Що прилетіло, не знає й досі. Пошматувало руки та сильно контузило.
Підкладали мені турнікети побратим. Такий класний був хлопець, 19 років, і у мене була травма 6-го, а 7-го, він вже був 200-й.
Евакуація Василя тривала більше 12 годин. І ще на позиції чоловік зрозумів, лишиться без рук та не давав там собі падати духом.
Дуже хочеться жити там, там вже нема такого, що там, о, зараз течу, там без ніг, без рук, але жити хочеться.
Думав про брата, сестер, племінників. Після ампутації обох кінцівок саме рідні стали його опорою. Брат Іван відтоді постійно з Василем.
Ну, то в душ, в туалет, все повністю, поїсти.
На машині приїхати. Ну, відчуття як маленької дитини, ну, ти нічого не можеш сам.
Одразу нагальним питанням постало протезування. По програмі лікування Василя зголосилися прийняти у США. Проте звідти чоловік приїхав із протезами, якими майже нічого не міг робити.
Вони зробили, що воно тримається на вакуум. Коли вакуум пропадає, я вже ніби не можу, ну, користуватися не можу. Дуже важко їх вдіти, це постійно хтось має бути біля мене. Наприклад, їсти. Якщо я можу, наприклад, взяти з тарілки, то я не можу донести до рота, тому що там немає ротатора, ну, поворотного механізму кісті.
Василь пояснює, зробити поворотний механізм означало обтяжити і без того тяжкі протези на шлейках. Тому там це і не розглядали. Але із тими протезами, як показала практика, Василь не міг робити навіть прості буденні речі. Вони просто заважали. Тому почав шукати альтернативи і натрапив на Український центр складного протезування.
В даному випадку, наприклад, короткі кукси плеча дуже важко спротезувати традиційно.
У центрі Василю запропонували остеоінтеграцію. Це коли частину протезу вживлюють просто у кістку. Часто це чи не єдине рішення при високих ампутаціях, кажуть лікарі.
Він вставляється, вживляється із розрахунку того, що використовується внутрішній імплант, який дає потім можливість приєднати вже екзопротез. Слугує як продовження кістки, дозволяє максимально, ну, скажімо, і комфортно, і зручно пристосувати пацієнта для подальшого життя.
Василь погодився і кілька днів тому успішно переніс операцію одразу на двох плечах.
Буде наступний крок зроблена таргетна м'язова реінновація. Це пластика нервів з підшивкою до м'язів, розгалудженням їх.
А далі за допомогою спеціальної комп'ютерної програми у планах, так би мовити, навчити датчики зчитувати м'язові сигнали Василя та керувати біонічною рукою. Нині у центрі так навчається четверо поранених бійців, які теж втратили кінцівки. Максим – один із них, навчає програму з листопада.
Це, короче, як комп'ютерна гра, в мультики всі, короче, в приятном шоке.
Завдяки такому підходу протези більш чутливі навіть до доторків і мають широкий функціонал.
Десь 6 місяців, і він зможе навчити систему КОАП і керувати біонічною рукою.
Що я ще молодий, ще півроку то таке. Почекаю. Мають бути класні протези, але вони, ну, дуже дорогі, там одна рука 130 тисяч євро.
Обидві руки щонайменше 220 тисяч євро. Це більше 9 мільйонів гривень.
Ну, щоб мені такі гроші назбирати, то село треба ціле продати.
У центрі протезування очікують, що до 2 мільйонів гривень зможе компенсувати держава. Ще частину покриють приватні благодійники. Та сума все одно надто велика, тож волонтери оголосили збір, аби закрити усю вартість протезів для Василя. Долучитися до нього можете ви за QR-кодом чи номером картки, що бачите на екрані.
Саме більша мрія, то, напевно, поїсти. Вже давно не їв сам.
Ну і не бути ні від кого залежним.
І, звісно, повернутися на лижі і в гори. Та то для себе, а для усіх українців хотів передати.
Щоб не забували, що зараз війна продовжується і багато хлопців гине і стають інвалідами. Ну, люба допомога від кожної людини, вона дуже важлива. Сила в єднанні, так як було на початку.
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.